В одному невеликому місті жив хлопчик Мишко. Як і більшість хлопчиків, Мишко обожнював гратися з машинками. З мамою та татком Мишко читав книжки про машинки. Найулюбленіша книжка була про машинки-рятівнички. Мишко обожнював розповідати своїм друзям про машинки-рятівнички. Друзі уважно слухали його розповіді. Одного дня батьки купили бажану машинку хлопчику. Як же він зрадів! Граючись зі своєю улюбленою пожежною машинкою, Мишко почав свою розповідь. Жила-була пожежна машинка з ім'ям Джек. Машинка була молодою та недосвідченою. Жодного разу вона ще не їздила з іншими пожежними машинами на екстрені виклики. Одного разу трапилась біда, всі машинки виїхали. Бабуся з котиком були у вогняній пастці. Ой, рятуйте, рятуйте скоріш! По дорозі одна машинка зламалася, інша помчала на допомогу. Приїхавши на місце, пожежна машина почала гасити вогонь, але вода закінчилася. І ось телефонний дзвінок у пожежну частину. Алло, алло, Джек! Швидко на допомогу! Джек їхав дуже-дуже швидко. Приїхавши на місце, він допоміг загасити полум'я. Всі почали вітати молодого рятівника. Бабуся та котик від всього серця дякували рятівнику. Для нього це було найвищою нагородою. Робота рятівника – велика відповідальність. Ось такий перший досвід Джека. І це завдання він виконав на відмінно. Допомагайте оточуючим, і ви також станете маленькими рятівниками.